Вітаємо в ефірі програми про книгу. За результатами всеукраїнського конкурсу «Мій творчий антистрес» наші юні автори побачили світ власних авторських публікацій. Ось це така класна подія, коли авторські публікації з'явилися на сторінках газети. Це газета «Слав'янка» і молодіжне телебачення ФСТВ, яке провело цей конкурс, з задоволенням подарувало нам цю газету. І ми зараз прочитаємо статтю одного з авторів на тему сучасного читання. Автор Олександр Зорянський. Книга «Наш надійний помічник». На долю сучасних поколінь випали буремні часи. Жорстока та несправедлива війна змінила долі малих та великих українців назавжди. Вона змусила передивитись та переосмислити систему своїх життєвих цінностей. Багато людей почали повертатись до джерел свого роду, цікавитись історією нашої країни, її культурними набутками. І нарешті почали більше читати. Для багатьох книга стала надійним помічником. Вона відволікає від тривожних думок, навчає та розважає. Світлина із воїном, що читає книгу в окопі, проймає та дійсно вражає до глибини душі. Я теж багато читаю. Сьогодні спала на думку серія книг «Коти-вояки» від групи авторів під псевдонімом Ерін Гантер. На перший погляд, це дитячий сюжет про котиків, але тут ми можемо побачити багато сенсів, які сьогодні актуальні. Це нестримне прагнення головного героя Рудька до волі. Але волі без боротьби немає. Опинившись у лісі, потрібно здолати безліч перепон, аби стати справжнім воїном. У лісі діють свої закони між різними кланами котів. І тут ми бачимо ще один сенс. Навіть у боротьбі потрібно бути гідним. Навіть у війни є свої правила. Перший цикл закінчується тим, що головний герой стає повноправним членом клану і навіть його провідником. Без сумніву, раджу прочитати цей твір. Він сподобається дітям як молодшого шкільного віку, так і підліткам. На жаль, ви рідко знайдете цю книгу у бібліотеці, і це є проблемою, бо книги нині дуже дорогі.
Маю надію, що видавництва та книгарні будуть зацікавлені у популяризації сімейного читання і зможуть частіше проводити акції чи надавати суттєві знижки на книги. Користуючись нагодою, хочу подякувати організаторам Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» та Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракоці другого за подаровану мені книгу. Це історично-пригодницький роман «Зірки Егера», автор Гейза Гардоні, угорський письменник, серія «Наша спадщина», переклад Іван Мегела та Іван Петровці, дві тисячі двадцять перший рік. Книга – це те, що прийшло до нас крізь віки, збережеться для наступних поколінь роду людського. Для мене сучасне читання – це гарно проведений час, хвиля яскравих та позитивних емоцій, можливість відволіктися від страшної реальності. Тож, висновок. Я думаю, тільки один. Читайте, читайте і ще раз читайте. Дійсно, саме зараз книга стала справжнім надійним помічником в різних життєвих ситуаціях. Тож, впевнений, ера книжки ще не скінчилася і сподіваюся, що ніколи не скінчиться. Книга, без сумніву, є нашим надійним помічником і в мирні, і у воєнні часи, адже мудра книжка перемагає усі життєві негаразди. Вона, без сумніву, є нашим минулим і майбутнім. Автор статті Олександр Зорянський. Газета «Слав'янка». Ну і зараз ми коротко обговоримо. Я зараз е, представлю нашу творчу е, молодь. Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Е, Роман Маслов. Вітаємо Романа. Станіслав.
Вітаю.
Вітаємо. Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. І з нами сьогодні гість ефіру, якого ми радо запросили. Це ведучий науково-популярних програм молодіжного телебачення ФЕСТ ТВ Іван Скляр.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо. Ну, шановні друзі, давайте коротко скажемо по кілька слів про враження від цієї статті. Книга «Наш надійний помічник» автора Олександра Зорянського. Діана, будь ласка.
Вибачте, що я вас не дуже добре почула.
А скажи кілька слів, твої враження від статті Олександра Зорянського про книгу, яка є нашим надійним помічником.
Ну, не знаю.
Стаття тобі сподобалася?
Е, стаття, стаття тобі сподобалася?
Вибачте, що?
Читати хочеться?
Ну, я не дуже сильно люблю читати.
Ну, принаймні, можна книги слухати. Добре, зараз ми ще інші думки дізнаємося. Будь ласка, Станіслав Легеза.
Мені стаття сподобалася, і вона зворушила про наші реалії, і книжку справді потрібно читати, тому що вона невід'ємна частина нашого нашого.
Угу. Дякую. Е, так, Романе, чи добре зараз нас чути?
Так.
Так, е, скажи, будь ласка, чи сподобалася тобі стаття на тему книжки нашого помічника?
Да, да.
Угу. Як ти гадаєш, варто читати для задоволення, для антистресу і взагалі читати?
Конечно.
Угу.
Кому нравится, тот будет.
Так, кому подобається, той дійсно читатиме. Е, і зараз Анастасія Кисіль вже е, представила себе з, як авторкою цікавих творів, наприклад, «Захисниця озера». Ось така цікава історія фентезі, також опублікована в цій газеті. Анастасія, скажи, будь ласка, як сподобалася стаття Олександра Зорянського «Книга «Наш надійний помічник»?
Е, Дуже цікаво, погоджуюся з Станіславом, дуже зворушливо та потрібно читати. Адже читати – це знання, а, ну, якщо це там підручники. А, наприклад, я маю хобі просто читати для задоволення, маю навіть улюблені книжки. Тож думаю, що без книжок наше життя буде тускним, нецікавим. Ну, без книжки я навіть не можу прожити там тиждень, я не можу не прочитати хоча б кілька сторінок.
Угу, чудово, дякую. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам читати, знаєте, читати осмислено. І у нас під час одного з фестивалів «Читаюча людина. Успішна Україна» ми запросили одну студентку університету, яка вже працює в сфері тележурналістики. Вона таку цікаву думку сказала. Ну, ми, ми, ми про це то якби знали, але коли ти от такі думки чуєш від інших людей, то зайвий раз пересвідчуєшся в тому, що ну, є такі моменти, які варто взяти до уваги. От вона сказала таку думку, що можна читати книгу не повністю від А до Я, але в кожній книзі є свої цікаві життєві моменти, і можна вибірково читати. Отож ми побажаємо нашим глядачам е, читати осмислено, вибірково, і в кожній книзі знайдемо щось своє рідне. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.